Перша Самуїлова, другий розділ. І молилася Анна та й проказала: звеселилося Господом серце моє, мій ріг став високим у Господі, розкрилися уста мої на моїх ворогів, бо радію з спасіння Твого. Немає святого, подібного Господу, немає нікого крім Тебе, і скелі немає, як Бог наш. Більше не говоріть зарозуміло, нехай з ваших уст не виходять зухвальство, бо Господь Бог знання, і Він упляновує вчинки. Лук сильних поламаний, а немічні оперезалися силою. Наймаються ситі за хліб, а голодні відпочивають. Аж неплідна сімох породила, а многодітна знесиліла. Господь побиває й оживляє, до Шеолу знижає й підносить до неба. Господь зубожує та збагачує, понижує він та звеличує, підіймає нужденного з пороху, підносить убогого зі смітників, щоб посадити з вельможами, й престол слави їм дасть на спадщину. Бо Господні основи землі, і на них він поставив вселенну. Він ноги святих своїх стереже, нечестиві ж погинуть у темряві, бо сильним не з сили стає чоловік. Господь хай поламані будуть його супротивники. У небі Господь загримить і розсудить він кінці землі, і він подасть силу своєму цареві, і рога повищить своєму помазанцю. І пішов Елкана до Рами, додому свого, а той отрок служив Господеві при священникові Ілії. А сини Ілія були люди негідні, вони не знали Господа, ані звичаю священничого з народом. Коли хто приносив жертву, то, як варилося м'ясо, приходив священників слуга, а в його руці тризубе видельце. І він із грюкотом стромляв до мідниці, або до кітла, або до горшка, або до горнят, і все, що витягне видельце, священник собі брав. Так вони робили всьому Ізраїлеві, що приходив туди до Шіло. Також, поки палили лій, то приходив священників слуга та й говорив до чоловіка, що приносив жертву: «Дай м'яса на печеню для священника, бо він не візьме від тебе м'яса вареного, а тільки сире». А як той чоловік відповів йому: «Нехай перше спалять і той лій, і ти потім візьми собі, скільки будеш жадати душа твоя». А той говорив: «Ні, таки зараз давай, а коли ні, візьму силою». І був гріх тих юнаків дуже великий перед Господнім лицем, бо ті люди безчестили Господню жертву. А Самуїл служив перед Господнім лицем. Отрок був оперезаний лляним ефодом. А малу верхню одежину робила йому його мати і приносила йому з року на рік, коли приходила своїм мужем приносити річну жертву. А Ілій поблагословив Елкану і його жінку, та й сказав: «Нехай Господь дасть тобі нащадків від цієї жінки за відданого, що Господь узяв». І пішли вони на місце своє. І Господь згадав про Анну, і вона завагітніла та й породила 3 синів та 2 дочки, а отрок Самуїл ріс із Господом.
А Ілій був дуже старий, і почув він усе, що сини його роблять усьому Ізраїлеві, і що вони злягаються з жінками, які відбувають службу при вході скинії заповіту. І він сказав їм: нащо ви робите такі речі, про які я чую? Про ваші злі вчинки я чую від усього цього народу. Ні, сини мої, недобра та чутка, що я чую. Ви відхиляєте Господній народ від закону. Якщо хто згрішить супроти людини, то помоляться за неї перед Богом. А якщо людина згрішить супроти Господа, хто заступиться за неї? Та вони не слухали голосу батька свого, бо Господь постановив погубити їх. А отрок Самуїл усе ріс та здобував ласку як у Господа, так і в людей. І прийшов Божий чоловік до Ілія та й сказав йому: так сказав Господь, чи ж я справді не об'явився домові твого батька, як були вони в Єгипті, у фараоновім домі? Я вибрав його собі зо всіх Ізраїлевих племен за священника, щоб він входив до мого жертівника, щоб кадив кадило, щоб носив ефода перед моїм лицем. І дав я домові твого батька всі жертви Ізраїлевих синів. Чого ж ви берете під ноги мою жертву та мою жертву хлібну, що я заповів для скинії? І ти вшанував синів своїх більш, як мене, щоб ви потовстіли від найкращих частин усякого Ізраїлевого дару перед лицем моїм. Тому то слово Господа Бога Ізраїлевого таке, говорячи, сказав я: дім твій та дім батька твого будуть ходити перед моїм лицем аж навіки. А тепер слово Господнє, не буде в мене такого, бо я шаную тих, хто шанує мене, а ті, хто зневажає мене, будуть зневажені. Ось приходять дні, і я відітну ремено твоє та ремено дому батька твого, щоб не було старого в домі твоєму. І побачиш біду мого мешкання, хоч у всьому я добре чинив Ізраїлеві, і не буде старого в домі твоїм по всі дні. Я не витну в тебе всіх від мого жертівника, щоб вибрати очі твої і щоб зробити біль душі твоїй. Та весь доріс твого дому повмирає в силі віку. А оце тобі ознака, що прийде на обох синів твоїх, на Хофні та Пінхаса, обидва вони помруть одного дня. А я постановлю собі священника вірного, він буде робити згідно з серцем моїм та з моєю душею. І я буду йому тривалий дім, і він буде ходити перед моїм помазанцем по всі дні. І станеться кожен, хто полишиться в домі твоїм, прийде вклонятися йому за агору, срібла та за буханець хліба, і скаже: долучи мене до одного з священництв, щоб їсти кавалок хліба.